Ці кадри зняті четвертого березня дві тисячі двадцять другого року за півтори години після влучання ракети у будівлю двадцять п'ятого ліцею у самісінькому центрі Житомира. Тоді, в перші тижні повномасштабного вторгнення, українці вже бачили, але ще не до кінця усвідомлювали масштабів тих звірств і руйнувань, які завдає Росія. За рік будівля ліцею все ще є нагадуванням про те, що війна триває, і кожна ракета, запущена російськими військовими, може завдати страшних руйнувань і смертей. Але в той же час за цей рік в Україні вже думають і працюють над відновленням інфраструктурних об'єктів, знищених росіянами. Про це в інтерв'ю Житомир.інфо розповідає міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу.
Literally one year ago, I, I was right here together with uh, governor of, uh, of Zhytomyr Oblast.
Буквально рік тому я був саме тут разом з губернатором Житомирської області. Ми оглядали зруйновану школу, і я зрозумів, що вже через місяць після початку війни є конкретна потреба в підтримці у відновленні.
We looked this uh, destruction of school, and uh, I understood that uh, there already, although war has gone uh, one month, there is a particular need of support of recovery also.
Скажу, що психологічно, ментально відношення людей змінилось. Я думаю, усі пам'ятають жахливу першу хвилю атак в Україні.
And therefore I started to work that Estonia will become a certain uh, coordinator of support to uh, Zhytomyr Oblast.
Наразі відношення вже більш виважене на тлі продовження війни.
З того часу Естонська республіка стала своєрідним координатором допомоги у відновленні Житомирської області. За рік на Житомирщині розпочалось будівництво дитячого садочку в Овручі, а обласний центр отримав двадцять автобусів, які вже вийшли на маршрути громадського транспорту. За словами міністра, це стало можливим завдяки тісній співпраці урядів Естонії та України, а також місцевої влади регіону.
So we want to uh, lead by example also, that to encourage also other countries distant to Ukraine, maybe not so distant, uh, to invest to recovery is also one important element of uh, supporting Ukrainian statehood and Ukrainian victory.
Ми також хочемо задавати приклад і заохочувати інші країни інвестувати у відбудову. Це ще один дуже важливий елемент підтримки України і допомоги їй для перемоги. Я також думаю, що це дуже потужний емоційний важіль і для естонських людей, і для жителів Житомирщини, що в світі є місце, де за житомирян переживають і підтримують настільки, наскільки ми можемо це зробити.
And I think there has been also, it is people who are worried particularly about Zhytomyr people and how, how we can do uh, practically to support.
Разом з тим міністр переконаний, російський режим та суспільство повинні понести відповідальність за скоєні злочини і завдані руйнування. Рішення про видачу ордера на арешт Владіміра Путіна за ймовірну схему депортації українських дітей до Росії наближає світ до створення міжнародного трибуналу, але постати перед ним має не лише очільник Кремля.
First, that Russia uh, should lose this war.
Перше, Росія має програти цю війну, тобто усі окуповані території України без будь-яких умов мають бути звільнені.
What does it mean? First, uh, all the territory unconditionally uh, should be liberated of Ukraine.
По-друге, Російська Федерація має заплатити за всі втрати та збитки, які завдала фінансово повністю.
Uh, secondly, that Russian uh, Federation has to pay uh, for the uh, losses it has caused uh, financially, fully.
І третій важливий елемент – це відповідальність. Як Путін, так і його співучасники мають відповідати на міжнародному трибуналі. Також російські військові, солдати, офіцери, генерали мають нести відповідальність за воєнні злочини, які вони скоюють навмисно.
And thirdly, uh, the important element uh, is accountability. As Putin and uh, his accomplices should be put on the international tribunal trial, their passivity, I would say, and accepted uh, silently that uh, the uh, regime is committing genocide against uh, Ukrainian people, and uh, literally by their tax money is financed uh, are these all Financed.
До того ж, дуже важливо, ми маємо розуміти, що це не є виключно війною Путіна, це є також великою моральною відповідальністю російського суспільства, громадян Росії, які своєю пасивністю та мовчазним прийняттям звірств підтримують геноцид, який здійснює їхній режим проти українського народу, до того ж, який буквально фінансується з податків громадян.
До перемоги у війні проти Росії потрібно пройти непростий шлях, але на цьому шляху партнери готові допомагати українцям, переконаний Урмас Рейнсалу.
In all this year, in my nine visits, uh, I have not found any person who has dared that uh, Ukraine will prevail, Ukraine uh, needs to fight.
Дозвольте наголосити, що я зустрічав сотні українців, говорив з ними особисто і віч-на-віч. І протягом усього року, усіх дев'яти візитів, я не знайшов жодного, хто б не сказав, що Україна переможе, Україна має боротись.
Uh, the price uh, for Russia should be, and this is something uh, I have stressed uh, in international arena, that Ukrainians are truly the bravest nation on earth.
І тому я завжди наголошую на міжнародній арені, що українці справді найхоробріша нація у світі.